Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник про головні події на цей час. Далі. Чекають на підмогу. Терористам зголосилися допомогти російські козаки та кримська самооборона. Заблоковані гроші. Соцвиплати не можуть дійти до низки міст Донбасу. Могильник для риби. Хто отруїв водойму та коли подолають наслідки катастрофи? 300 озброєних злочинців учора ввечері оточили міліцейський полк патрульно-постової служби Нацгвардії в Луганську та відкрили вогонь у бік правоохоронців. Після того, як гвардійці відмовилися здатися, бойовики обстріляли їх із розташованих поруч житлових будинків із важкої та снайперської зброї. За попередніми даними, серед нападників до 20 поранених, шестеро вбитих. Поранені також троє військовослужбовців. Загалом бій тривав 10 годин. Гвардійці використали майже весь боєзапас. Зараз особовий склад військової частини передислокується в інше місце. За минулу добу у ході антитерористичної операції загинуло 300 терористів, півтисячі поранено. Серед українських силовиків двоє загиблих, 45 поранено. Такі підсумки озвучили у штабі АТО. Наразі активна фаза військової операції продовжується біля Слов'янська та Красного Лиману. Тривають бої. Блокпости терористів знищено, замість них встановлені блокпости українських військових. Бойовики намагаються прорватися з оточення у Слов'янську і Красному Лимані. Про це повідомляє керівник інформаційної групи АТО Владислав Селезньов. За його словами, активні дії українських військових налякали найманців. Вони намагаються залишити міста. Сили АТО висунули терористам ультиматум із вимогою здатися в полон і тільки у випадку відмови блокують їх і за умови вчинення спротиву знищують.
Місцеве населення у переважній більшості позитивно сприймає дії учасників антитерористичної операції, направлені на стабілізацію ситуації в регіоні. Це ще раз підкреслює даремність планів бойовиків. Сили АТО не ведуть вогонь по мирним мешканцям. Наша ціль – терористи.
Тим часом підмога для терористів вже на кордоні з Україною. Зокрема, на поготові близько півсотні вантажівок з бойовиками. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його словами, успішні дії сил АТО викликали паніку в рядах донбаських терористів. Вони звертаються по екстрену допомогу і до Росії, і до Криму. Російські куратори терористів вже зголосилися на допомогу. Зокрема, на допомогу бойовикам прийде кримська самооборона та російські козаки.
Росія планує використовувати українські літаки з провокаційною метою, зокрема літаки Міг-29, які залишилися в Криму. Про це за підсумками засідання комісії Україна-НАТО у Брюсселі заявив виконуючий обов'язки міністра оборони України генерал-полковник Михайло Коваль.
Ми отримали інформацію про те, що 8 літаків Міг-29 повітряних сил Збройних сил України, які залишилися на території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим і мають українську військову символіку на борту, почали активно готуватися до провокаційної мети – використання на сході нашої держави з метою показати, як Збройні сили України застосовують зброю по мирному населенню. Дана інформація поширена вітчизняними ЗМІ, отже, тепер російська сторона знає, що про її плани добре відомо.
Луганський прикордонний загін передислоковано в більш безпечне місце. Про це повідомляє сайт Держприкордонслужби. Рішення пояснюють ситуацією, яка склалась навколо загону, та неможливістю надалі виконувати управлінські функції. Нагадаємо, з понеділка управління Луганського загону прикордонників атакували терористи. Вони намагалися взяти його під контроль, вимагаючи від охоронців кордону здатися. Чи вводити воєнний стан на Донбасі? Це питання за дорученням Олександра Турчинова має негайно розглянути РНБО. Відповідне розпорядження опубліковане на сайті президента України. РНБО разом із силовими відомствами та прикордонниками мають обговорити необхідність введення воєнного стану в Донецькій та Луганській областях. В адміністрації вважають, що саме таким шляхом можна припинити збройний конфлікт та відновити нормальну життєдіяльність у регіоні. Тим часом стало відомо, що сам Олександр Турчинов поїхав у відрядження у східні регіони країни. Сьогодні Рада працювала без головуючого. Ранкове засідання відкрив заступник голови Верховної Ради України Руслан Кошулинський. Основною темою виступів депутатів була ситуація на сході України, проведення там антитерористичної операції та її правовий режим. Звіт про виконання закону про державний бюджет України на 2013 рік представив міністр фінансів Олександр Шлапак. Він назвав бюджет 2013 року апофеозом політики економічної безвідповідальності і соціального популізму, яка проводилася урядом протягом останніх років. За його словами, він не відповів на жоден із реальних викликів часу, натомість довів до критичного загострення всі наші хронічні проблеми.
Таким чином, навіть не дивлячись на те, що до бюджету в грудні 2013 року вносилися зміни, 120 мільярдів гривень до номіналу ВВП ми не добрали. Таким чином, ми твердо прийшли до нуля замість 4,5% зростання, які планувалися урядом. А отже, не виконувалися програмні документи: Національний план дій 2013 року, Державна програма активізації розвитку економіки. Системні реформи не проводилися в жодній з галузей. За результатом такої роботи, за рейтингом корупції Україна опинилась на 144-му із 177 місць.
Бійці столичного батальйону «Київ-1» активно підтримують армію. Перед від'їздом на схід для участі в АТО міліціонери вирішили зробити свій внесок для українського війська. В одному з відділень Ощадбанку хлопці придбали відповідні казначейські зобов'язання. Облігації ввели з 21 травня і кошти з їх продажу йдуть на підтримку української армії. Таким чином вже вдалося зібрати понад 6 мільйонів гривень.
90% хлопців – це звичайні добровольці, які прийшли, і їх навіть не цікавить зарплата. Ну, але отримавши зарплату, ми знову ж таки продовжуємо діяти, не просто спостерігати, а купуючи сертифікати, приймаємо участь в підтримці наших військ, наших хлопців на сході.
Соціальні виплати в Україні виплачуються вчасно та у повному обсязі, зазначила міністр соціальної політики Людмила Денисова на засіданні уряду. Проблемними в плані безпечної доставки готівки залишаються деякі регіони, зокрема Луганщина та Донеччина.
Без податків, однак з дотаціями. Через розгул сепаратизму Луганська і Донецькі області не сплатили 422 мільйони гривень податків до бюджету. Натомість з державної казни, як і решта регіонів України, отримали усі соцвиплати.
Ми по всім боргам ще попередньої влади, по фондах соціального страхування, по всім соціальним виплатам, страховим виплатам ми розрахувалися. Що стосується Донецької і Луганської області, згідно з графіком ми профінансували. І сьогодні 83 тисячі громадян України, пенсіонерів, отримають свої виплати в Донецькій області і 44 тисячі в Луганській області. Завтра, згідно з графіком, ми будемо фінансувати допомоги сім'ям з дітьми і по цих регіонах теж.
Проблемними залишаються регіони, де ситуація найскладніша – це Слов'янськ, Краматорськ і Антрацит. Через військові дії туди просто не можуть доправити готівку і видати її на руки. Державні виплати жителі цих міст зможуть отримати у сусідніх регіонах.
Не можемо ми там забезпечити повністю доставку цих коштів. Тому що ми просимо, будемо запропонували проводити ці виплати в інших регіонах, які межуються Дніпропетровська область і Харківська область. В цих трьох районах ми не можемо забезпечити доставку цих коштів.
За такою схемою соцвиплати отримують жителі окупованого Криму. Для отримання української державної допомоги кримчанам потрібно їхати на материк. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
В Україні планують провести реорганізацію газотранспортної системи і правоохоронних органів. Про це на засіданні Кабміну заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Зокрема, НАК «Нафтогаз» розділять на дві частини, а правоохоронну систему скоротять і скоординують. Що і як саме зміниться, дивіться далі.
Оскільки Україна є членом енергетичного співтовариства, політика у цій сфері повинна відповідати європейським стандартам, наголосив прем'єр Арсеній Яценюк. Це нові напрямки і нова стратегія, що зробить енергетично незалежними і Україну, і Європу.
Створюється публічне акціонерне товариство «Українська газотранспортна система», яка відповідно до європейського законодавства буде займатися виключно транспортуванням природнього газу. І створюється публічне акціонерне товариство «Українські газові сховища», яке буде займатися зберіганням природнього газу.
Наступним розглянули питання реформування правоохоронних органів. Сьогодні їх в Україні більш ніж достатньо.
Люди очікують реальних змін в системі Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки. І, знаєте, я взагалі подивився в загальний перелік тих органів, які у нас здійснюють правоохоронну функцію та правозастосування. Їх немало, небагато, 23. В такій кількості правоохоронних і правозастосовчих організацій, втрачається взагалі людина, на яку повинні всі працювати.
Для реорганізації правоохоронних органів під керівництвом силового прем'єра Віталія Яреми буде створена робоча група, яка разом з європейськими експертами працюватиме над новою концепцією покращення роботи правоохоронних органів в Україні. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Скасування візового режиму між Україною та Європейським Союзом відбудеться лише у випадку припинення військових дій на Донбасі. Таку думку висловив науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва Олександр Сушко. Експерт нагадав, що на початку 90-х років єдиною постсоціалістичною країною, яка мала безвізовий режим із країнами Західної Європи, була Югославія. Однак саме через війну вона його втратила.
Якщо за рік нам не вдасться розв'язати питання війни, то є великі виклики. Тут уже не тільки технічні критерії грають свою роль, тут уже загалом сприйняття стабільності, сприйняття тих людей, які є носіями паспортів громадянина України. Тут ми бачимо, що зав'язані одразу всі життєво значущі інтереси української держави і суспільства в єдиний такий клубок.
Банкам заборонили відбирати в українців квартири за валютні борги. Вчора Верховна Рада прийняла в останньому читанні законопроект, яким вводиться мораторій на примусове стягнення нерухомості за валютними кредитами населення. При цьому стосується це всіх позик, забезпечених нерухомістю. Крім того, депутати заборонили банкам продавати або робити переуступку валютних кредитів іншим структурам. Нагадаю, вчора під парламентом кількасот позичальників вже вдруге вимагали від депутатів заборонити банкам забирати їхнє майно за валютні кредити.
Віталія Кличка офіційно оголошено мером Києва. Відповідний протокол про результати виборів підписали всі члени столичного тервиборчкому. Згідно із документом, Кличко отримав на виборах 56,7% голосів виборців. Найближчий його переслідувач Леся Оробець набрала трохи більше 8%. Французький досвід стане у пригоді українським працівникам соціальної сфери. В рамках спільного проєкту Мінсоцполітики, ЄС та Агентства з питань розвитку та координації міжнародних відносин Франції проведено кілька семінарів-тренінгів щодо покращення якості соціальних послуг в Україні. Чому навчилися та які реформи впроваджуватимуть, дивіться далі. Проєкт співпраці українських та французьких працівників соціальної сфери почав реалізовуватись ще 3 роки тому. Учасники отримали унікальну можливість ознайомитися з досвідом соціальної роботи у Франції. Виявилося, що проблеми в даній галузі в обох країнах схожі, відмінність у джерелах фінансування.
Некоторые проблемы, которые мы встречаем, мы видим, они в некотором смысле такие же, как во Франции. То есть нам нужно оказывать больше, более качественных услуг при уменьшении финансирования. Во Франции совершенно точно такие же бюджетные ограничения.
Думается, что все-таки на сегодняшнем этапе нужно переходить к новым формам, когда есть другие, скажем, возможности предоставления этих услуг не только со стороны государства, но и неправительственных организаций.
Зараз соціальні послуги, як правило, задовільняють лише невідкладні потреби вразливих груп населення і не формують в осіб навичок інтеграції у суспільство. Це призводить до утримання значної кількості таких людей під опікою держави. З кадрами ситуація ліпша. Соціальних робітників в Україні понад 60 тисяч.
Це територіальні центри соціального обслуговування, їх 736 нашої країни. Вони обслуговують 1 мільйон 600 тисяч громадян, будинки-інтернати для інвалідів і людей похилого віку, мережі центрів соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, реабілітаційні центри.
Однак не всі люди, які потребують допомоги, знають, куди можна звернутися та які послуги можуть отримати. Під час семінарів-тренінгів у Києві, Миколаєві, Запоріжжі та Львові соціальних працівників навчали проводити більш якісну інформаційну кампанію. Також практикували патрулювання містами на предмет виявлення безхатченків.
J'ai noté leur intérêt pour cette innovation et leur envie de faire bouger la situation et d'avancer dans une nouvelle façon de travailler avec les autres fournisseurs de services sociaux que sont les ONG.
Хочу відзначити великий інтерес працівників соціальної сфери до інноваційних форм роботи. Вони бажають змінити існуючу ситуацію в Україні, йти далі та розвивати надання соціальних послуг шляхом залучення різних суб'єктів.
Наразі будь-який соціально незахищений громадянин може звернутися із заявою про надання послуг до найближчого департаменту соціального захисту. Там неодмінно звернуть увагу на проблему. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Столична водойма із райського кутка в мегаполісі перетворилася на могильник для риби. Замор із невідомої причини виявили ще на вихідних, проте й досі не подолали його наслідки. Чому гине риба, хто її отруїв і як збираються з цим боротися, дізнавалася наша знімальна група.
Ні порибалити, ні відпочити. Мешканці одного з столичних районів змушені терпіти нестерпний сморід. Багатокілометрова зона всипана мертвою рибою. Загибель риби на річці Коник виявили ще на вихідних, проте з кожним днем кількість мертвої іхтіофауни збільшується. Подолати наслідки катастрофи ніяк не можуть.
Задіяні всі служби, задіяна Державна екологічна інспекція, яка взяла проби води по всьому фарватеру, всю воду, ветеринарна медицина, які також взяли рибу на аналіз для того, щоб з'ясувати причини її загибелі. Зараз підключена Київська аварійно-рятувальна служба, комунальне підприємство «Плесо» для збору мертвої риби, так сказати, для її подальшої утилізації.
Екологи поки що не можуть сказати причину замору, хоча і відібрали зразки для досліджень. Сьогодні до розслідування підключились і науковці.
Мы берем сейчас воду для анализа, также возьмем рыбу для анализа, посмотрим, содержатся ли какие-нибудь в ней токсиканты в воде и в рыбе. Скорее всего, был какой-то выкид в воду, в результате чего понизился уровень кислорода.
У той же час місцеві мешканці винуватця замору вже знають. Поблизу розташована ціла промзона.
Тут построили холдинг какой-то, который перерабатывает, делает для птицы, для рыбы, для скота комбикорм. Дышать нема чем. Экология, сильно плохая экология, потому что асфальтный завод само собой, а это что построили этот холдинг.
Всі підприємства будуть перевірені, перевіряються і будуть вживатися заходи до підприємств щодо викидів.
А це будуть якісь штрафи чи що?
Це вже буде вирішувати комісія.
Тисячі мертвих тушок поки що прибирають тільки поодинокі бригади комунальників, місцеві мешканці та чайки. Техніку ж підключать до роботи тільки завтра.
Для того, щоб виловлювати рибу, у нас є багатофункціональна машина «Труксор», яка може косити, прибирати сміття на воді.
Місцеві мешканці нарікають, що чують обіцянки від чиновників вже кілька днів, а в реальності прибирати доводиться хіба що волонтерам.
За вчорашній, за сьогоднішній день, мабуть, мішків 6-5. Дуже важко збирати, бо дуже багато дрібної, і вона розкидана. Там трошки хлопці далі збирали те, що можуть біля берега. Вчора сусід по гаражу, дядь Коля, теж мішків 5 назбирав. Практично допомоги майже немає.
Річка Коник з'єднується з головною водною артерією країни через насосну станцію, проте наразі вона не працює. Без команди згори мотори тут не запустять, бо невідомо, від яких хімікатів загинула риба і які речовини можуть потрапити в Дніпро.
Нам нема смисла кидати в Дніпро цю заражену з чим. А може, і не треба, бо ми ще заразимо і Дніпро.
То хай вже тут якось будемо, я знаю, чи вона буде сідатися.
Поки експерти ламають голови над причинами замору, а чиновники думають, як розчистити водойму, риба продовжує гинути. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Техніка, добрива та інновації. У столиці відкрилася аграрна виставка. Сотні учасників і тисячі гостей обговорювали розвиток галузі та ділилися досвідом. Україні як аграрній державі є чим пишатися, розповідає Яна Курченко.
Рослинництво, тваринництво та сільськогосподарська техніка. Від мінеральних добрив до сучасних комбайнів у Києві представили досягнення у аграрній галузі. У подібних заходах одні плюси. Сюди приїздять не лише з усієї України, а й багатьох країн світу. Аграрна виставка проходить щороку і кожного разу тут представляють багато нового.
Новітні технології направлені на те, щоб господарство, яке хоче займатися досить так успішно сільським господарством, мали технології, які забезпечують отримання високих врожаїв з зменшенням затрат. Не йде сильне здешевлення технології, а іменно що направлені на те, щоб отримувати більш вищий врожай, що автоматично веде за собою зниження собівартості.
Приємно і те, що більшість нинішніх учасників – українські виробники. Ті ж, хто імпортують свою продукцію, приємно вражені. Розповідають, Україна тримається в лідерах, а аграрні спеціалісти знають свою справу. Технологію для агросектору постійно удосконалюють.
Меньше людских затрат, само собой. И второе, уменьшен расход жидкости. Чем больше капля прилипает к растению, тем <clears throat> меньше нужно заправляться. Им каждый раз заправляться, там, если распылитель вместо 200 литров выливает 100 литров, то это, то есть надо в два раза меньше воды, в два раза надо меньше ездить заправляться.
Відвідувачі задоволені. Хтось тут придбав нову техніку чи добрива, хтось зустрів однокурсників, хтось отримав потрібні консультації.
Деякі розробки надзвичайно цікаві, тим паче от я підручники деякі познаходив старих своїх колег. Мені цікаво було, ну і з випускниками поспілкуватися.
Ну, ми вибрали сушилку, яку нам потрібно, і розкидач мінеральних добрив.
Такі ізюмінки, якісь нюанси, ті, що мені потрібно там по запчастинам, чи по селекції, чи по насінню, чи по техніці, багато чого є.
Чому досить велика пропозиція різних варіантів технологій в Україні. Є як вітчизняні виробники, є іноземні виробники. В принципі, конкуренція в Україні досить велика, всі передові технології є.
Виставку «Агро-2014» організувало Міністерство аграрної політики і продовольства України. Вона триватиме 4 дні у експоцентрі України. Вхід безкоштовний. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
На цьому наш випуск завершено. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.
Україна у небезпеці, і армія буде захищати.